Одяг мікс Шотландія сорту Крем, десять кілограмів, ціна чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Дивимось, перша моделька буде у нас штанішки спортивні, брендові. Наступний, гляньте, який класний світерочок. Дуже, до речі, прикольний колір. Так, дивимось далі, світшотик. Спинка буде ось така, розміри всі абсолютно різні. Дивимось далі. Зіпочка, до речі, як ви помітили, новенька з бірочкою. Дивимось далі. Буде у нас безрукавочка. Вона, до речі, легесенька. Це що у нас? Така легенька кофтинка, теж з біркою, новесенька. Ще одна зіпочка, жіноча. Чорненька, класична. Дивимось далі. Ще одна зіпочка, дивіться, клас, просто супер. А я нагадаю, для того, щоб замовити, вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram. Ще один світерочок. До речі, він не є грубий, він легенький, в чорному кольорі. Ну, що тут у нас далі? Це платтячко, дівчатка, дивіться. Воно таке достатньо довге, з довгим рукавчиком. Я би не сказала, що воно грубе сильно. Так. Легесенька курточка. Гляньте, яка класна моделька. Колір дуже приємний. Ну просто вау. І це все в одному лотику. Так, наступна моделька буде кофточка така, з такими цікавими плечиками. Дивимось далі. Ще один світерочок. Знову легкі спортивні штани з бірочкою. Дуже тут класні речі. Вау! Дивіться! Клас! Худі. Знову світерочок, легесенький, трендовий. Так, що тут у нас? Сорочечка. Сорочечка, яку можна розщіпати і вдівати наверх. Під якусь футболочку чи під кофточку. Це що у нас? Це у нас піджачок в класному лавандовому кольорі, жіночий. Дуже, до речі, приємний на дотик і на плечиках є підставочки. Це у нас щось стокове.
Не знаю точно, що це, розпаковувати не буду, але виглядає воно ось так. Дивимось далі знову. Світшотик легенький. Вау! Ще одне худі. Гляньте, який насичений синій колір. Вау! Дівчатка, вау! Дивіться, яка кофточка. Так, дивимось далі. Знову світшотик в такому класному стилі. Що тут у нас далі? Кофточка легенька. Гляньте, який приємний колір. Рукавички. Знову той бренд, що був на штанах, дивіться. Можна якраз класно собі комбінувати з тими штанами. Можливо, навіть костюмчик зробити. Кофточка. І швиденько вам показую, що залишилось у лотику. Це буде зіпочка чорна. Ось така класна чоловіча. Так. Накидочка жіноча. До речі, дуже красива, така біленька-біленька. І остання позиція в цьому лотику — це ось. Ось такий чоловічий класний світерочок. А я нагадаю ще раз, для того, щоб забрати собі, вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами на Viber або Telegram.